Всім доброго дня! Короткий огляд автомобілів, які є в наявності, які привезені з Європи, розмитнені та поставлені на український облік. І так, розпочнімо по наявності Renault Megane 2. Класні комплектації, класний колір. Автомобіль щойно заїхав з Німеччини, 2-літровий бензин, шестиступка, максимальна комплектація. Пробіг 225 тисяч, 100% рідний, ціна 6850. Renault Megane 3, 12 рік, 1,5 дизель, ціна 8550. Hyundai Tucson, 8 рік, перша реєстрація 9, 2.0 бензин, повний привід, механіка, шкіряний салон, 4 склопідйомника, люк, класна гума, ціна 9500. Автомобіль вже розмитнено. Пробіг даного автомобіля 137 тисяч кілометрів. Також 100% рідний. Шкода Octavia Tour, 2 літра газ, бензин, автоматична коробка передач. Також автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено. На оригінальних легкосплавних дисках, нова гума. Максимальна, точніше не максимальна, а дуже класна комплектація. 4 склопідйомника, мультикермо, штатна магнитола, автоматична коробка передач, клімат, підігрів сидінь, задній парктронік, Webasto, все працює. Газ вписано в техпаспорт. Opel Vectra, також на автоматичній коробці передач, 2008 рік, газ, бензин, автоматична коробка, ціна 6 тисяч. Ціна даної шкоди 6200. Renault Megane 3, 11 рік, ціна 8200. Шкода Octavia Tour 1,6 MPI, тільки заїхала з Німеччини. Пробіг 188 тисяч, передні склопідйомники, кондиціонер, штатна магнитола, по кузову без зауважень, ціна 6500.
Ходімо далі. Volkswagen Touran, 2 літра дизель, механіка, шестиступка, 9 рік, 9500. Volkswagen Passat B7, кузов універсал, 14 рік, 2 літра дизель, механіка, ціна 11 тисяч. Volkswagen Touran 1,6 MPI, 6 рік. Автомобіль в класному збереженому стані. Пробіг 100% оригінальний, 203 тисячі кілометрів. Кондиціонер, підігрів сидінь, задній парктронік. Автомобіль п'ятимісний, можна поставити газове обладнання за потреби. На новій гумі. Бризовички, фаркоп. Шкода Фабія. 12 рік, 1,6 дизель, ціна 6500. Opel Zafira A, 2004 рік, 1,6 бензин, ціна 5000. Клімат-контроль, склопідйомники. Гарний збережений салон. Легкосплавні диски. Volkswagen Golf 5, 8 рік, 1,6 бензин, механіка. Також пригнаний з Німеччини. На гарній комплектації. Ціна 7500. Renault Grand Scenic, 11 рік, 1,9 дизель, 7-місний. Класна комплектація, передній, задній парктронік. 220 з копійками пробіг, 100% рідний, екологія на місці. Ціна 8300. Opel Zafira A, 2005 рік, 1,8 бензин, механіка. Клімат-контроль, склопідйомники, шкіряне кермо, мультикермо. Ціна 5400. Також маємо Fiat Doblo, 13 рік, дизель, ціна 6300. Volkswagen Touran, 8 рік, ціна 7500. X3, ой, X5, 11 року з Франції, Q7 з США, Деталі за телефоном. Кого що зацікавило, телефонуйте. З понеділка буде велике надходження свіжопригнаних автомобілів. Буде Octavia A5, двигун 1,6 MPI на автоматичній коробці передач. Буде Volkswagen Caddy, пасажир 9 рік, 1,6 MPI, 2 Гольфа 5, Hyundai Tucson ще один. Кого що цікавить, телефонуйте. Номер телефону під відео. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.